Вітаю всіх, дорогі друзі. Сьогодні великий радісний день для мене і для нашої команди. Ми МедіаСфераPRO і я, ведучий з вами Артемчук Арсеній. Сьогодні до нас завітав невеликий гость, але учасник церкви і прославлення також до нас долучилися поспілкуватися на тему «Група прославлення в церкві їхній». Вітаю тебе, Назарчик. Як справи у тебе? Розкажи трішки про себе, якщо можеш.
Вітаю тебе, Арсеній. Мене звати Назар. Я з церкви Раківська Іванівська церква, скорочено РЕЦ. Вона знаходиться в Кременчуці. Якщо ви не знаєте, то така невеличке провінційне місто, в якому грає невеличка така музична група християнська. Взагалі, як я потрапив у прославлення, це такий цікавий момент. І з одної сторони, а з іншої не дуже, бо, власне, наша група сформувалася з тих дівчат, які ще до того, як у нас появились музичні інструменти, це була лише на фонограмі. Тобто була музика якась певна на фонограмі грала, і ось дівчата, які вміли співати, вони, власне, на сцені і були. Їх було декілька. Згодом, як пастор нашої церкви вже почав набиратися таким досвідом, він почав грати на інструментах нових для нього, взагалі пов'язаних з музичною сферою. І йому, певно, захотілося створити якусь таку групу.
Він знайшов людей. Це з моєї сторони так виглядає. Я не знаю, як це виглядало насправді, <laughs> але з моєї сторони ініціатором був пастор.
Да.
І, власне, він створив дану групу. А лідером даної групи на початку була моя сестра Софія. Згодом, після чого вона якби залучила мене як людину, яка просто вміє співати. Вже в даній групі я був, так би мовити, вокалістом. Тому у нас небагато просто було варіантів, і тому, власне, мене вибрали, щоб я стояв фронтменом за хлопців. Хлопців тоді у нас не було на сцені. Був лише один парубок, який зараз вже поїхав і знаходиться в іншому місці. А так, зараз я є єдиним хлопцем в нашій групі.
Добре, зрозумів. Зрозуміло, цікаво дуже. І скільки ти років лідером в групі прославлення?
Так, це ти вже забіг наперед, що я вже лідер. Але лідером я являюсь от саме групи десь около року. Ну, десь так. А в самій групі я вже років 4-5, напевно, не рахував.
Не зрозумів. Як для тебе означає прославляти Бога?
Угу. Для мене прославляти Бога взагалі це таке глибоке питання, бо прославлення, воно відбувається від усього людського життя. Тобто ти можеш жити, і ти вже якимось чином прославляєш Бога. Тим паче, якщо ти вважаєшся християнином, ти якось медійно себе проявляєш, можливо, ти десь говориш, що ти християнин іншим людям, значить, ти вже якимось чином, своїм життям, своїм поводженням прославляєш Бога. Тому в цьому плані треба розуміти, що для мене є прославленням. Я усвідомлюю для свого життя, прославлення – це все моє життя. Тобто, як я живу, чим я дихаю, що я їм, і взагалі чим я займаюся. От таким чином я і прославляю Бога. Не лише якийсь спів, не лише гра, не лише музика являється оцією такою базовою одиницею прославлення, а й кожен момент, коли ти можеш якось взаємодіяти з іншими людьми. От для мене це прославлення.
Як відрізнити служіння від простої музики на сцені?
Угу. Правильно тебе зрозумів, як відрізнити служіння від просто музики на сцені. Ага. Ну, для початку треба зрозуміти терміни, що означає просто музика. Ну, просто музика — це, скоріш за все, гарна, така якісна, приємна на слух музика, яка, ну, несе якісь приємні відчуття, можливо, людині, тому вона цю музику полюбляє. А служіння — це теж більш вже глибоке питання. Те, чим я і займаюсь по життю, це вже є моїм якимось служінням, як я сказав раніше. Тобто служіння, знаєте, я для себе колись вивів таке правило, правило 3 R. Називається, так, як воно там звучить? Моє правило <laughs> 3 R. Називається розкрити, розвити, розвинути і роздати. Власне, чому це правило 3 R? Бо, по-перше, служіння важко зрозуміти на етапі от початкового мого. Тобто, чим я взагалі можу служити, який взагалі в мене потенціал, і як я можу цим якось служити. Для цього потрібно по-любому якось розкрити цей дар, можливо, розкрити цей потенціал. Потім, після цього, як ти вже зрозумів, що в тебе, які сильні сторони є, ти маєш це якось розвивати. І розвивати, це мається на увазі вкладати туди сили, час, фінанси, можливо, здоров'я в певному розумінні. І ось це, власне, є розвиток. І третя R – це треба роздавати. Бо як, власне, і Бог, він же ж не консервує любов в собі, власне, по якій причині він створив людину. Якби він не міг концентрувати в собі цю любов, і він створив людину, дав їй можливості, дав їй землю, дав їй потенціал, щоб вона жила на цій планеті. От так само і Людина, вона не має консервувати в собі у ці всі свої здобутки, цей свій потенціал і якісь свої здібності. Вона має їх віддавати на світ. Тобто, якщо я якби став якоюсь зіркою, знаєте, популярним і вмію гарно співати, там, вмію гарно грати на гітарі, то якби моя задача не от брати для себе це. І як от все мені, от вдихаю це свіже повітря, а потрібно віддавати те, що я отримав. Ну, власне, приклад з інвестором. Кожен справжній інвестор, він спочатку має роздивитися потенціальну якусь точку, де в ній закладена якась можливість, він в цю точку вкладає фінанси, вкладає там якісь сили, ну, те, на що він якби націлений. І вже після цього він отримує якісь здобутки і дивіденди якісь. Так? От, тому, власне, служіння це є формулою для життя, це правило 3 R. А просто музика — це те, що якби приємно людині, і вона не несе якогось великого такого значення.
Четверте питання дуже цікаве, але для всіх може це бути і, ну, може і бути викликом, або може і п'яте буде викликом для всіх людей. Але четверте дуже цікаво узнати, які виклики та пережив у цьому служінні.
Які виклики я пережив у цьому служінні?
Да.
Ну, насправді, таких викликів було у мене небагато, ну, таких яскравих, але, напевно, три зможу виділити. Перший – це якраз той момент, коли я став грати на гітарі. Тобто на той момент я лише співав, як я сказав раніше. А коли з нашої групи пішов гітарист, то нам потрібно було шукати нового гітариста. І для цього мені було просто мати бажання і мати час. Це було літо, початок літа десь. І якби я вже розумів, що у мене є гітара вдома, старенька батькова, і вона нікому не потрібна, тим паче я давно думав над тим, щоб почати якось грати. Мені не те, що було цікаво, я чисто, знаєш, раді такої, якби, фана, раді челенджу такого для себе, подумав, ну, давай спробую, якби, пограти. І щось почало виходити, якась музика, і мені почало це якби цікавити. І ось саме першим викликом було от почати грати на цій гітарі. Після чого я почав якось набиратись навичок і скілу. Це перший виклик. Другий виклик – це вже коли мені було запропоновано бути лідером групи. Це було ще за кілька тижнів до того, як моя сестра сказала мені, що от є потреба, якби бути лідером групи. Бо тоді у Софії були і всякі багато різних служінь, то вона хотіла делегувати це завдання мені, щоб я ним якось займався. Але до цього вже я носив цю думку в серці, і мені справді було то цікаво. А знаєте, як молодь, в принципі, оце хвороба кожної молодої, напевно, людини, що вона прагне багато отримувати щось нового, вчитися чомусь новому. І оце мене якось часто і підбиває на те, щоб якось в чомусь новому розвиватися, якісь служіння, відповідальність на себе брати. Ну, власне, <laughs> то через це я і взяв на себе відповідальність стати лідером групи. А так це великий був крок. <laughs> Я навіть тоді не усвідомлював, наскільки це буде важко. От. Це другий. І третій, напевно, він відноситься вже до сьогодення. Це вже коли наш басист Павло, його забрали в армію, і от зараз у нас, так би мовити, нема людини, яка б грала на басу, але є кандидат на рокіровку. От, дівчинка така. І от ми зараз хочемо трошки рокіруватись, щоб я почав грати на басу, а вона грала на гітарі. От такий момент, що от зараз потрібно якби вже не тільки мені брати на себе відповідальність навчитися і грати на новому інструменті, а ще і да, цій дівчинці, яка буде грати на гітарі.
Да. Молоді закликати.
Ось.
Тому такі три, якби, виклики були в мене, і про які я постійно думаю.
Добре. П'яте питання цікавить всіх. Що робити, коли немає натхнення співати або прославляти?
Ну, знаєш, <laughs> ти сказав, цікавить всіх. Не згодний, що вона цікавить прям всіх, але натхнення — це така річ, яка не береться отак, як взяв, захотів і отримав.
Що співай.
Часто люди шукають це натхнення десь зовні, з якихось джерел, там, з книжок, з літератури, з якихось відео, фільмів. От, в таких якихось речах шукають натхнення. Але я вважаю, що натхнення, от справді таке сильно діюче натхнення, яке не згасає, це лише від Бога може бути, через Його Слово, через Його побудження, через Святий Дух. Тому натхнення можна брати лише саме після молитви, коли ти попросиш у Бога. І <laughs> він буде давати тобі це бажання займатися прославленням або будь-чим.
Добре. Цікаво, як проходять ваші репетиції? Є молитва перед служінням чи немає?
Як проходять репетиції? Ну, не знаю, як взагалі у музичних гуртів у сусідніх церков проходять репетиції, бо не багато в кого був на репетиціях, але, ну, думаю, що досить звичайно.
Звичайно, да?
Це якби зібрались за годину, чисто якби відрепетирували кілька пісень, які мають гратися там в неділю на служіння або на якийсь інший захід, то, в принципі, репетиції досить звичайні. Ну, буває іноді, знаєш, розспівування якесь там, тренування, там, якісь, знаєш, різні штучки прикольні придумуємо, як голос розігріть.
От. І десь так воно і відбувається. А молитва, вона завжди. Ну, вона, якби, раніше у нас не було такої практики, як молитва перед репетицією або молитва перед якоюсь генеральною репетицією перед служінням.
Завжди повинна бути.
Але от з цього року на якомусь такому зібранні між собою ми домовились, що тепер треба завжди молитися, тепер завжди треба просити у Бога якби і сил, і щоб він вів це служіння, цю репетицію, навіть просто звичайну репетицію, яка не від чогось, ну, яка не загострена там на якийсь захід. Просто навіть пограти. Тому так, молитва зараз для нас це і дуже важливо. Навіть коли я, бува, забуваю про те, що треба помолитися, я вдячний моїм друзям, які мені нагадують. <laughs> І кажуть, давай помолимося. Я такий, а, добре. Десь так воно.
А для тебе чи були моменти, коли Господь діяв через прославлення?
Знаєш, Сеня, я ніколи не бачив такого от зовнішнього, щоб якось воно впливало на інших людей. Але я думаю, що може. І я думаю, що було таке однозначно. Бо я думаю, Господь, Він діє через будь-які ресурси, і в церкві Він діє по-любому. Якби через проповідників, через тих, хто співає, через тих, хто молиться. Ну, я думаю, звичайно, Господь діє і через прославлення, через групу, через музикантів. Але такого ж я не бачив прям явного. Можу сказати, що я сторонник, прибічник, от українською правильно, прибічник того, що... Ну, я не знаю, чесно, я не знаю.
Взагалі може діяти, да?
А вже ж Бог діє через будь-які моменти.
Для неї і для...
Просто я такого не бачив. Сподіваюся, що колись настане момент, що я побачу.
А наскільки важливе значення має техніка, звук, світло?
Угу. Я думаю, що Воно має значення лише в моменті концентрації людей. Тобто, так, це допоміжні ресурси, світло, звук. Якщо звук він поганий, там десь щось свистить в колонках, пердить, вибачте.
Пердить культурно сказано.
Ну да, ну що звук, він да, він сказується на тому, що людині важко сконцентруватись на тому, на тих словах, які лунають в пісні, то так, це важливо.
Короче, ужасно є.
Але якщо ну, це такі моменти світла, якийсь гарний фон, там, не знаю, от. То можу сказати, що так, це впливає лише через якісь моменти, коли от важко людині сконцентруватися. Ну, а так, якщо техніка є лише допоміжним елементом, якби, щоб звук зі сцени і самого спікера або проповідника, то так. То це якби є допоміжним елементом, але не є базою, без якої не буде відбуватися прославлення і не буде відбуватися там служіння в церкві.
Як ти порадиш нашим глядачам, яку пораду ти дав тим, хто ще служить і прославленні?
Угу. Яку пораду я б дав би тим, хто хоче служити в прославленні?
Да, хто хоче.
Ну, знаєш, таке питання, бо якби є люди, які вже служать, вони вже служать і вони хочуть служити.
Хоче?
А є люди, які ще не служать, але вони хочуть служити. То таким би людям я, ну, дав би пораду говорити про те, в чому ти хочеш служити. Це стосується будь-чого. І комунікація між людьми це є як базою. Це якраз є те, що є база. Без спілкування, без висловлення якоїсь своєї позиції ти, ну, не зможеш нікуди вибиватися, там, щоб служити, якось служити. Так, тебе можуть попросити там, десь якось бути задіяним в чомусь, але Якщо ти не будеш якби давати якийсь фідбек, то і не відбудеться ніякого там зросту твого в служінні, і ти не почнеш якось, не знаю, прославляти Бога через музику або спів. Тому це така, мені кажеться, єдина базована річ, яку я тобі видам сьогодні.
Дякую, Назарчику, що поділився своїми думками і досвідом у серці. Прославлення – це не просто музика, а духовна війна. Це служіння, це стиль життя. Друзі, пам'ятайте, що кожен із нас може прославляти Бога не лише на сцені, а також у своєму житті і під час війни сьогоднішньої. Це було МедіаСфераPRO і я, ведучий Артемчук Арсеній. Ставте подобайку, пишіть коментарі свої, і ми зупиняємося. І до зустрічі, і діліться з друзями завжди нашим контентом, тому що ми прославляємо Христа. До зустрічі, благословінь вам.